Так ми виглядали до того, як перейшли на No-till.
Очень. Итак, так мы выглядели перед тем, как мы перешли на технологию No-till.
Так виглядають ще дуже багато фермерів. Так зручно, так не треба думати, але ж так ми багато не заробимо, тому що руками багато не заробимо.
И так выглядят очень многие фермеры, их земли. Но мы знаем, что так мы много не заработаем.
І так на тисячоліття залишаться виглядати ті, хто створив Україні надвеличезні проблеми, і не тільки Україні, двадцять другого року.
И так на тысячелетия мы будем работать так и так
Так виглядаємо ми, ті, хто займається дуже серйозно no-till ом, і ті, хто бачить у цьому перспективу.
января двадцать второго года. А вот так сегодня выглядят наши поля, те люди, которые активно и серьезно занимаются технологией.
Тут є три моменти. У сусіда завжди більше.
Но у соседа всегда больше.
Чому? Тому що ну, фермер – це як і рибак, він хоче похвастатися найкращим результатом, і це зачасту нас збиває в прийнятті наших рішень, в тому, як ми ведемо своє виробництво.
Почему? Потому что фермер, как и рыбак, хочет похвастаться первым результатом а в том, как он ведет свое производство.
Має розмір чи не має розмір? Кінцевий результат нашого виробництва – це економіка, а не урожай.
А, имеет ли значение размер? Да, окончательный результат нашего хозяйства – это экономика.
Тому ви повинні розуміти, що, як каже мій любимий кіногерой, до речі, ми будемо так виглядати, як він, що всі брешуть.
И как, я думаю, герой, показанный на экране, он может сказать, что люди все врут, если мы будем опираться на эти
Тому ми повинні вміло відділити правду від реальності.